Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». В етері програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». І я, її ведуча Дар'я Мілютіна. У цьому випуску ви дізнаєтеся, як вберегти себе від переохолодження та обмороження, чому не варто скорочувати дорогу через замерзлі водойми, які правила безпечного обігріву оселі в холодну пору року та що робити, якщо ви потрапили у снігову пастку. В селі Чудниця Гощанської громади під час пожежі загинула власниця оселі. Зайнявся будинок ввечері одинадцятого січня. Через щільне задимлення та високу температуру рятувальники, які приїхали на виклик, працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час проведення розвідки та гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло власниці помешкання тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження без ознак життя. Для повної ліквідації пожежі знадобилося майже чотири години. Вогонь знищив меблі та побутову техніку в приміщенні кухні та одній з кімнат. Перекриття будинку на площі сорок метрів квадратних та пошкодив меблі і речі домашнього вжитку в інших житлових кімнатах. Внаслідок пожежі загинула господиня будинку і в селі Новостав Дальній Зорянської громади. Трагедія сталася ввечері сімнадцятого січня. На момент прибуття рятувальників вогонь уже повністю охопив дерев'яний житловий будинок. Під час проведення розвідки та гасіння пожежі рятувальники виявили тіло власниці помешкання тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження без ознак життя. Для повної ліквідації займання знадобилося понад чотири години. Оселю вогонь знищив повністю. Смертельний випадок через пожежу стався і в селі Дібрівка Великоомелянської громади. Ввечері двадцятого січня там зайнялася оселя одного із приватних господарств. Окрім рятувальників, приборкувати полум'я приїхала і місцева пожежна команда села Грушвиця. Під час розвідки та ліквідації наслідків пожежі на місці події вогнеборці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, без ознак життя. За інформацією сусідів, дружина загиблого пенсіонера вчасно встигла покинути палаючий будинок. Внаслідок пожежі вогонь повністю знищив оселю. На Дубенщині дитина врятувала цілу родину від трагедії. Інцидент трапився вночі чотирнадцятого січня в селі Гоноратка. Дитина прокинулася вночі та побачила, що від печі почалося поширюватися полум'я. Завдяки швидкій реакції вся родина змогла самостійно евакуюватися із задимленого приміщення ще до прибуття рятувальників. Унаслідок пожежі отруєння чадним газом зазнали п'ятеро осіб. Чотири дитини, три дівчинки дві тисячі двадцять третього, дві тисячі шістнадцятого та дві тисячі п'ятнадцятого років народження і хлопчик дві тисячі двадцять першого року народження та жінка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Усіх постраждалих госпіталізували до Радивилівської центральної міської лікарні з діагнозом отруєння чадним газом легкого ступеня.
Вогонь пошкодив перекриття житлового будинку на площі шість метрів квадратних, меблі та речі домашнього вжитку в житлових кімнатах. Із щасливим фіналом завершився інцидент з пожежею на відкритій території у Рівному поблизу вулиці Льонокомбінатівська. Відбулося це четвертого січня опівдні. Рятувальники, які приїхали на виклик, побачили, що вогонь охопив сміття у траншеї на площі десять метрів квадратних. Для ліквідації займання вогнеборці подали вогнегасні речовини. Під час гасіння пожежі працівники Де Ес Ен Ес виявили та оперативно врятували чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Внаслідок події потерпілий отримав термічні опіки кистей рук першого та другого ступеня. Після надання першої медичної допомоги чоловіка направили на амбулаторне лікування. А в селищі Смига на Дубенщині чоловік тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження отруївся вихлопними газами від генератора. Сталося це дванадцятого січня. Потерпілий використовував бензиновий генератор безпосередньо у приміщенні під час проведення ремонтних робіт. Внаслідок накопичення продуктів горіння у чоловіка погіршилося самопочуття, тож його госпіталізували в терапевтичне відділення Дубенської міської лікарні. п'ятнадцятого січня в одній із багатоповерхівок Рівного стався вибух. Подія трапилася на вулиці Київській у квартирі на четвертому поверсі. По прибуттю рятувальники встановили, що в квартирі вибухнула газоповітряна суміш з газового балончика портативної газової плити без подальшого горіння. Потерпілих внаслідок інциденту немає. Вибухова хвиля в квартирі вибила вікно та пошкодила речі домашнього вжитку. З початку року на Рівненщині зафіксовано вже сто сорок дві пожежі. На жаль, вогонь забрав життя семи людей. Завдяки оперативній роботі рятувальників вдалося врятувати чотири особи. Працівники Де Ес Ен Ес звертають увагу, значна частина пожеж виникає саме в період відключень електроенергії, коли люди активно користуються альтернативними джерелами світла та тепла, опалювальними приладами, генераторами, а також допускають перенавантаження електромережі після відновлення електропостачання. Закликаємо громадян неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки, не залишати відкритий вогонь і нагрівальні прилади без нагляду, використовувати лише справне обладнання, дотримуватися безпечної відстані до горючих матеріалів та не перевантажувати електромережу. Що ж до генераторів, то використовувати їх можна лише на відкритому повітрі. Пам'ятайте, навіть одна необережність може призвести до пожежі та значних втрат. Бережіть свої домівки та життя своїх близьких. Поблизу села Зелений Гай Дубенського району рятувальники гасили займання вантажівки, що перевозила двадцять чотири тонни селітри. Інцидент трапився зранку двадцять першого січня. Вогнеборцям вдалося вчасно локалізувати осередок займання та не допустити поширення полум'я на причіп із вантажем.
Зранку третього січня рятувальники деблокували загиблу жінку з понівеченого внаслідок Д Т П авто. Подія сталася поблизу села Крилів на Дубенщині. Там зіштовхнулися три легковики. Один з автомобілів отримав значні механічні пошкодження. Конструкції зім'ятої автівки затиснули тіло жінки, яка від отриманих травм загинула на місці. Для вивільнення загиблої рятувальники використовували спеціальне гідравлічне та електричне обладнання. У Д Т П загинули дві людини, з них одна дитина. Ще дві особи травмувалися, серед яких була також дитина. дев'ятого січня у селі Блажове Рокитнівської громади сталася трагедія. На штучній водоймі через порушення правил безпеки на льоду загинув місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Цей випадок вкотре нагадує про небезпеку зимових водойм. Крига на водоймах зараз вкрай підступна. Аби не допустити нещасних випадків, офіцери-рятувальники громад проводять посилену роз'яснювальну роботу по всій Рівненщині. Рибалкам нагадуємо про необхідність мати з собою рятувальні жилети та мотузки. Дітей застерігаємо від ігор на льоду без нагляду дорослих. В громадах розповсюджуємо пам'ятки з алгоритмом дій у разі провалу під лід. Пам'ятайте, візуально товста крига може бути крихкою через перепади температур та течію. Не ризикуйте життям заради сумнівних розваг. Зима на Рівненщині показує свій характер. Сильні морози, шквальний вітер та ожеледиця змушують нас бути особливо уважними до власної безпеки. Якщо ви виявили людину за знаками переохолодження, якомога швидше заведіть у приміщення або хоча б захистіть людину від вітру. Якщо одяг вологий, його треба зняти і закутати людину в сухі ковдри. Тільки якщо людина притомна. Чай, компот, вода не гарячі, а теплі. Зігрівайте поступово, використовуйте грілки або пляшки з теплою водою тридцять сім сорок градусів. Не розтирайте снігом або спиртом. Це створює мікротравми на шкірі та ще більше охолоджує її через випаровування. Не давайте алкоголь, він розширює судини, що створює ілюзію тепла, але насправді тіло втрачає енергію ще швидше. Не використовуйте гарячу воду, занадто швидке зігрівання може викликати серцевий напад або пошкодити обморожені тканини. Додамо, що на території області впродовж усього опалювального сезону працюють пункти незламності. Якщо ви замерзли під час перебування на вулиці або вдома виникли проблеми зі світлом чи опаленням, двері пунктів завжди відчинені. Не лише пожежі, холод та вкриті кригою водойми завдають неприємності жителям області.
Внаслідок сильних снігопадів рятувальникам довелося визволяти із снігових пасток автомобілі швидкої допомоги, цивільні автівки та навіть вантажівки. Крім того, восьмого січня працівники Де Ес Ен Ес надали допомогу прихожанам місцевої церкви села Бродівське Острозької громади, аби вони безпечно дісталися додому. Через сильну хуртовину та значні опади діти й дорослі опинилися у сніговій пастці. Співробітники служби порятунку області на спеціальному автомобілі доставили шістьох дітей та трьох осіб похилого віку до домівок у селах Хорів і Бродівське. З метою підвищення рівня готовності офіцерів-рятувальників територіальних громад до дій під час надзвичайних ситуацій і подій радіаційного та хімічного характеру, а також для забезпечення належної організації роботи з автономними джерелами електроживлення відбулося комплексне навчання. Під час занять офіцери-рятувальники громад пройшли практичну підготовку з радіаційного та хімічного захисту. У ході навчань відпрацювали порядок одягання засобів індивідуального захисту органів дихання та шкіри, алгоритм герметизації з доведенням до автоматизму швидкості та правильності дій, роботу з наявними приладами радіаційної розвідки в умовах надзвичайних ситуацій, а також тактику розгортання сил при виникненні хімічної загрози. Окрему увагу під час навчань зосередили на забезпеченні належної організації роботи з автономними джерелами електроживлення. Офіцери-рятувальники відпрацювали порядок підготовки, запуску та безпечної експлуатації генераторів у різних умовах, що є критично важливим для стабільного функціонування підрозділів і об'єктів життєзабезпечення під час надзвичайних ситуацій. дванадцятого січня рятувальники Рівненщини долучилися до благодійної акції зі здачі крові. До обласної станції переливання крові завітали двадцять працівників Де Ес Ен Ес. Кожен із них здав по чотириста п'ятдесят мілілітрів рятівної рідини, яка в подальшому буде спрямована на потреби українських військовослужбовців та цивільного населення. Рятувальники нагадують, кров потрібна завжди, а під час воєнного стану особливо. Рівненські піротехніки взяли участь у занятті з іпотерапії. Під час зустрічі рятувальники доглядали за кіньми, чистили їх, спілкувалися та проводили час на свіжому повітрі. Завершенням заняття стала верхова їзда, яка допомогла зняти напругу, заспокоїтися та зосередитися на власних відчуттях. Психологи зазначають, що спілкування з тваринами позитивно впливає на психоемоційний стан, допомагає знизити рівень стресу та відновити внутрішній баланс. Самі ж піротехніки зізнаються, такі заняття справді додають сил і мотивації. На цьому у мене все. Це була програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». Дотримуйтесь правил пожежної безпеки в побуті. Під час ожеледиці на дорогах кермуйте особливо відповідально. Та будьте уважні до власної безпеки та здоров'я на морозі. До наступних зустрічей на телеканалі «Рівне один».